Вітаю вас! Я Яна Безухова, я психолог, і сьогодні хочу поділитися з вами практичними стабілізаційними вправами, які допомагають в саморегуляції та зниженні е, тривожного стану. Чому наша система е, може перебувати в постійному збудженні, і клієнти дуже часто жаліються, що не можуть заснути, є конфлікти в багатьох ситуаціях, вони надмірно імпульсивно реагують, не можуть розслабитися. Це може відбуватися із-за того, що є активною гілка симпатичної нервової системи, яка якраз і відповідає за стан бий та біжи. І для того, щоб а, знизити цей рівень, нам необхідно активувати парасимпатичну гілку нервової системи, яка відповідає якраз за розслаблення. Вправи, які я покажу, вони є нескладними, вони займають небагато часу. Головне пам'ятайте, що необхідно практикувати для того, щоб ви засвоїли ці інструменти та дали системі відчути, да, навчили її стану розслаблення, і ці інструменти потім будуть працювати на вас. Це як в школі, коли ми хотіли навчитися писати дуже швидко, да, для цього ми мали потренуватися певну кількість вправ, занять, годин. Так само і з цими вправами. Обов'язково зверніть увагу на положення рук у вправах, які я буду показувати. Руки розташовані не просто так. Чому так? Більш детально я розповідаю клієнтам на консультаціях. Тож, поїхали. Ну що ж, переходимо безпосередньо до вправи. Вона дуже швидка та коротенька. Я вас попрошу її робити стоячи для того, щоб ви відчували своє тіло, для того, щоб було нормалізоване дихання, тому що воно буде приймати участь у роботі. Ноги ваші на ширині плечей, вони паралельні по внутрішньому краю стопи. Можна їми злегка потопати для того, щоб активувати, так, відчути силу вашу, відчути поверхню, на якій ви стоїте. І ми приступаємо. Перше положення рук – це руки на скроні. І зробіть, будь ласка, вдих і потужний видих в діафрагму, тобто живіт. Ще вдих. На вдосі живіт підтягується і розслабляючий видих, який довший за вдих. Третій раз вдих.
І розслабляючи видих, відпускайте, розслабляйте верхню частину тіла. Наступне положення рук: одна рука на лобі, друга ззаду на потилиці. І також три вдохи-видихи, їх достатньо. Вдих і потужний розслабляючий видих. Ще вдих. І видих, з видихом видихайте зайву напругу, неприємні події. Ще третій раз вдих і видих. Третє положення рук – це рука на лоб, друга рука на грудну клітину, вдих і потужний розслабляючий видих. Одразу скажу, що положення рук права чи ліва, зверху чи знизу, не має значення. Другий раз вдих і видих. Відслідкуйте, як вам зручно. Спробуйте, щоб була різна рука. Третій раз вдих і видих. Четверте положення – це рука на грудній клітині і друга рука на животі. Три пальці від пупка. Вдих і видих. Ще другий раз вдих і видих. Ви можете робити або разом зі мною, або запам'ятати і робити самостійно, відслідковувати свій темп свого дихання. Ще третій раз вдих і видих. І останнє положення, п'яте, це одна рука на животі і друга рука на потилиці. Вдих і потужний, розслабляючий видих. Ще вдих і видих. Дозволяйте собі розслабитись тут і зараз, видихнути. Ще третій раз вдих і видих.
Чудово! Зараз я вам нагадаю всі п'ять положень рук. Руки розташовані не просто так. Чому так, я більш детально пояснюю на своїх консультаціях. Перше положення рук – це наші руки торкаються скроней. Та, і ми накриваємо трохи черепний апоневроз. Далі друге положення – лоб та потилиця, да, отак от зверху. Третє положення – лоб і груди. Четверте положення – це грудна клітина та живіт. І п'яте положення – це рука на животі та друга рука на скронях, на потилиці, вибачте. Обов'язково практикуйте, це те, що необхідно практикувати для того, щоб активувати вашу парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення. Ви можете робити це вранці для того, щоб себе налаштувати на робочий день, або в кінці дня перед сном, якщо у вас поганий сон. А якщо є можливість робити впродовж дня, то супер, практикуйте це, тренуйте для того, щоб це стало вашою постійною звичкою та ввійшло в ваш арсенал і стало вашим інструментом для саморегуляції. Якщо у вас виникають питання, пишіть мені в коментарях. Я залишу також своє посилання на Інстаграм, ви мені там також можете писати в Дірект. Практикуйте, я в вас вірю, підтримую, обіймаю, бажаю вам гарної практики.